Відірвав гранату, бо продавчиня не відпустила в борг. Поліції розповіли подробиці вибуху у сільському магазині 20 червня, 2023 року, о 15.48 на лінію 102 поступило повідомлення про вибух, який стався в магазині село Закутинці Бардичівського району. По приїзду слідчої оперативної групи було встановлено, що місцевий житель. Даного села напередодні прийшов в місцевий магазин і попросив продавчиню продати йому борг, алкогольні напої та сигарети. Продавчиня, молода дівчина 96-го року народження, працює до тижня часу в даному магазині, відмовила. Цьому чоловіку. В подальшому чоловік вийшов на вулицю і невдовзі повернувся з гранатою в руці. Після заходу в магазин пролунав вибух. Даному чоловіку відірвало кість руки, також має інші тілесні ушкодження. Він перебував в нетверезому стані, і він нічого пояснити не зміг. Жінка, продавчиня, до речі, мати трьох малолітніх дітей. Знаходиться в критичному стані, втратила багато крові, також має осколкові поранення від гранат. На даний час в даній жінці проведена операція. Операція пройшла вдало, є надія, що буде жити, але стан вкрай важкий. На щастя, ця жінка не взяла дітей з собою в магазин. Вона зазвичай їх брала в магазин протягом тижня, але вчора мала на кого залишити і діток з нею не було. Діти в безпеці. А ось гранату запозичив у товариша, який вдома тримав арсенал. Гранату він взяв свого товариша, який також, як і цей чоловік, не являється військовослужбовцем. Крім того, в даного товариша були проведені невідкладні обшуки. Виявлено та вилучено цілий арсенал зброї товариша даного чоловіка. Також він мешканець даного села закутинців. Також затримано в порядку статті 208 Кримінального кримінально кодексу і вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Чоловіку кваліфікують дві статті – замах на кримінальне правопорушення та умисне вбивство. Чоловіка, який підірвав гранату, вчора було затримано. Найближчим сьогодні чи завтра буде обрати запобіжний захід в суді клопотання? Подані загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 15 років. Будемо надіятися, що то буде найсуровіше покарання.